Ми з чоловіком зналися ще з дитинства, сиділи за однією партою і обіцялися чекати один на одного з навчання і служби. Хоч багато було хлопців у нашому училищі, але я ні на кого не дивилася, бо у мене був Степан, а він так само чекав на мене, хоч і на нього дівчата звертали увагу. Нам завжди було разом добре навіть мовчати. Ніколи він мені не набридав, і я знала, що ми одружимося, та наше життя протече так само спокійно і виважено, і була лиш тому рада. Але люди одне думають, а інше трапляється. Ми і справді одружилися, і я пішла в невістки. Тоді й зрозуміла, що не хочу жити зі свекрухою, а хочу мати власний будинок. Для Степана не було дивним, що він має поїхати і заробити грошей, бо у нас не було поруч ні заводу, ні ферми, аби могли люди собі заробити. Їдь, чоловіче, казала я йому, бо мати твоя не подарунок, та й свій куток таки треба мати. І отак поїхав чоловік на три місяці, які для мене видалися просто якимись роками. Як же я раділа його приїзду, не так тому, що грошей заробив, як тому, що нарешті вдома мене обіймає. Діти стрибали від щастя, ми будували вже плани, яка в кого буде кімната і які шпалери. На такі ваші забаганки я маю ще їхати, казав чоловік, і мені аж сльози на очі наверталися, що розлука близько. Але потім сталося те, що мене стривожило. Мене стали дратувати приїзди чоловіка. Ні, я не зазирала на інших, не хотіла ніякого мексиканського серіалу. Просто мене дратувало, як чоловік дихає, як довго миється, як свої речі всюди розкладає. Я зрозуміла, що мені без нього краще, і була рада, коли він не вертався по півроку додому. Ви й так забагато були разом, казали мені подруги, рахуй від першого класу, і не дивно, що він тепер тебе дратує. Але справа була не в тому. Я не хотіла, аби я таке відчувала, я хотіла, аби ми й далі були родиною, щоб всі разом укупі, а не отак, що він мені стає не просто чужим, а мені вже й не хочеться, аби він приїжджав. До чого тоді все йде? Що він мене покине, чи я його, а навіщо? Я ж точно не знайду собі кращого чоловіка, і нащо мені шукати? На подвір'ї вже стояла накрита хата, що ми могли вже й переходити жити, тільки от всередині ремонт треба було зробити. Я поїду за кордон на кілька років, сказав Степан, і на ремонт зароблю, і машину прижену. Що скажеш? Ні, сказала я і обійняла чоловіка. Якщо ти поїдеш, то вже буде між нами кінець. Я вже не знаю, для чого мені чоловік. Я вже все забула. Як так треба того ремонту, то зароби вдома. Наймися на ремонти, але нікуди не їдь.
Дякую, обійняв мене чоловік. Я так само відчуваю, що між нами вже геть не так, як було. Думав, що ти лиш грошей моїх хочеш і все, а на мене тобі байдуже, як я там, що їв і де спав. Відтоді мій чоловік собі біля мене. Грошей багато не заробляє, але я собі з ним і до церкви, і на город, до дітей в гості. Завжди мені порадить і розрадить, і я відчуваю від того спокій, тому у нас в хаті й не чути ніяких сварок, хоч кажуть, що ремонт не одну родину зруйнував, але я була тверда в тому, що краще поволі, ніж без чоловіка. Ми спочатку одну кімнату зробили, жили всі в ній, а потім поступово інші. Нам пішло на це близько п'яти років, і я вважаю, що на одне вийшло, бо був би за кордоном три роки та й робив би ще ремонт. Та, звичайно, що був би ремонт дорожчий, але нащо мені кухонний за сім тисяч доларів мати, а чоловіка в хаті не мати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.